Це відео має аналітичний характер. Усі приклади наведені виключно для пояснення психологічних і соціальних механізмів впливу, а не як заклик чи виправдання будь-яких дій. Думка автора є суб'єктивною і може відрізнятися від офіційної. Олексій Миколайович, цитуючи іншого історичного діяча, каже, що революційну ситуацію створити неможливо, можливо нею лише скористатися, коли вона виникне. В рамках світогляду для широких мас це так, їм не треба знати більше. Однак посвячені люди знають, що революції починаються не з першої демонстрації, а набагато раніше, з першої ідеї. Якщо правильно керувати процесом, він обов'язково призведе до створення революційної ситуації. Цей процес можна запускати цілеспрямовано і контрольовано ще тоді, коли майбутні події здаватимуться нереальною фантастикою. А значить, їх можна відчути, передбачити і за потреби спрацювати на випередження. Звичайно, якщо дозволити собі глянути глибше, туди, куди не дивиться більшість. Гюстав Лебон в знаменитій праці «Психологія народів і мас» використовував цікавий термін «душа натовпу» як єдина психологічна сутність, яка виникає від злиття душ учасників натовпу. Після її утворення люди в натовпі втрачають свою індивідуальність, раціональність і інтелект. Ідеї, емоції, почуття поширюються в натовпі як зараза. І керує цим натовпом щось несвідоме, незрозуміле. Душа натовпу або егрегор. Саме це визначення будемо вживати ми. Лебон розглядав виникнення цього явища як спонтанний наслідок зібрання людей. Люди зібралися на площі поїсти печиво чи цитрусових і виник егрегор. Так теж може бути, але найчастіше він виникає набагато раніше, і саме він збирає цих людей на площі. Для чого? Щоб використати їх. Механізм запуску егрегору революції, як і інших егрегорів, наприклад війни, має цілком логічну структуру і є однаковим як для держав, так і для малих колективів в організаціях. Революція в колективі чи його розпад теж починається набагато раніше першої заяви на звільнення чи першого бунту. Егрегор починає формуватися задовго до дій. Частіше через помилки в управлінні державою чи колективом, але в деяких випадках абсолютно цілеспрямовано. Тож не варто дивуватися, що один австрійський художник, почавши діяльність з колективу в 40 чоловік в пивній Мюнхена, аномально швидко взяв під контроль своїх ідей мільйони. А в іншій країні мільйони в один момент з усією завзятістю підтримали емоційні гасла про мир народам, а землю селянам і почали будувати новий світ.
В момент, до якого егрегор вже був створений тривалою, цілеспрямованою роботою з каналізації наявних емоцій в нову ідею. І тут же вам відповідь на просте запитання. Чому одні бунти і демонстрації стихають навіть з великим зібранням людей, а інші стають доленосними і історичними? Для того, щоб створити егрегор, потрібна потреба людей, яку буде задовільняти головна ідея егрегора і його архетипічний інструмент. Саме потреби є рушіями дій людини, колективу і суспільства. Потреба суспільства – це потреба великої кількості окремих людей. Власне, потреби людини дають енергію, необхідну егрегору, і саме з них все починається. Тому перед тим, як створити новий егрегор революції, який переверне все з ніг на голову, потрібно чітко вловлювати потреби соціуму чи колективу. Чесні і актуальні потреби, навіть якщо вони замовчуються. А що ж робити, якщо необхідних потреб суспільства немає? Ну, можна їх, наприклад, просто створити. І тут нам на допомогу приходить інформаційна робота. Наприклад, створити потребу вижити, показавши забиті лікарні чорних пакетів і людей, які падають просто на вулиці. І хоча в реальності, в себе на місцях, ніхто нічого подібного не бачив і багато хто перехворів, як завжди, егрегор вів людей на процедуру. А потім, якщо особисто задуматися, а треба було воно? В більшості кожна потреба може бути реалізована кількома варіантами, як прийнятними, так і не дуже. А залежить це від цінностей і контекстів. Ну, наприклад, потреба їсти може бути реалізована такими способами: купити їжу, приготувати їжу, попросити в когось їжу, вкрасти їжу або вбити когось і з'їсти, і так далі. Ці способи реалізації потреби є архетипічними. В залежності від контексту і цінностей, людина або суспільство робить вибір одного варіанту реалізації. В одному контексті людина обирає приготувати їжу, а в іншому може й вбити, щоб з'їсти. І точно так само суспільство потребу в трансформації може реалізувати реформами, технологічним розвитком, зміною ідеології, моралі чи революцією, в залежності від його цінностей. І саме на цьому моменті всю цю історію потрібно вклинити егрегор. Тому що для простих людей спокійне життя є більш цінним, ну максимум покричати на площі. Змусити ж їх захоплювати будівлі і з вилами вриватися в палац царя, вимкнути безпеку за своє життя чи страх відповідальності може лише егрегор. І з часом, коли все минає, коли людина виходить з-під впливу егрегора, а це може бути навіть через десятиліття, вона собі думає, а нащо це все було робити?
Чого добилися? Стало ж тільки гірше. Давайте розглянемо за цією схемою жовтневу революцію і націонал-соціалістичний рух в Німеччині, згідно офіційних історичних версій. Егрегор жовтневої революції спрацював, коли в суспільстві були такі потреби. Виживання, зумовлена втомою від безкінечної війни і бідністю. Рівність, зумовлена соціальною несправедливістю, і порядок, зумовлений втомою від хаосу. Які цінності тоді були в суспільстві? Справедливість, як рівність, солідарність, як братерство, колективізм і жертовність в ім'я майбутнього. Чи можна було поєднати ці цінності і потреби і реалізувати їх іншим способом, ніж революцією? Запросто. Реальні і чесні реформи, соціальні програми і еволюція устрою могли все це вирішити. І в історії достатньо прикладів ненасильницького опору і мирного виходу з ситуації. Однак тоді б до влади не прийшли б ті, хто хотів. І саме їм і потрібно було створити егрегор революції, вклинити свій вигідний їм архетипічний спосіб задовільнити ці потреби суспільства – революцію. А наповненням цього егрегора стали ідеї зруйнувати весь старий світ і збудувати на розвалинах абсолютно новий. Егрегор запропонував задоволення потреб суспільства відповідно до його тодішніх цінностей, але способом, вигідним йому, егрегору, ну а також тим, хто його створював. У випадку Націонал-соціалістичної партії. Потреба суспільства в гідності або в помсті, зумовлена поразкою після Першої світової війни. Потреба стабільності, зумовлена економічною кризою, і потреба в лідері і ідентичності. Цінності суспільства. Порядок і дисципліна – це традиційні німецькі, гордість і честь, історична доля нації, її винятковість і жертва заради держави. Чи можна було між ними вклинити якийсь екологічніший архетипічний інструмент? Так, ну, наприклад, розвиток культури, науки і спорту замість мілітаризації і пошуку винних. Сильні інститути замість культу однієї особи. Економічні стимули і міжнародна співпраця для розвитку економіки. І ніякого кривавого реваншизму, ніяких мільйонів сиріт і гектарів цвинтарів. Однак Бойцы вспоминали прошедшие дни, на картинах не заробиш, та й взагалі скучно жити звичайне життя. Тому і був створений егрегор націонал-соціалізму, який потім відомо всім, що приніс. І люди не бачили нічого поганого в тому, що робили, і робили це без примусу, ніби як зі своєї доброї волі, хоча воля ця була насправді не зовсім їхня. Отже, щоб створити революційну ситуацію, потрібно, конспектуємо, точно і чесно відчувати потреби суспільства, які будуть закриватися архетипічним інструментом егрегора. А якщо для цього інструменту немає потреб, то можна їх створити. Немає потреби в безпеці, можна налякати, що хтось нападає. Немає потреби в виживанні – штучний дефіцит їжі. Немає потреби в єдиному світовому порядку – створити безкінечний хаос і так далі. Тонко відчути цінності, які є в суспільстві в цей момент, і пов'язати одне з іншим саме необхідною, правильною, емоційно вибудованою егрегоріальною ідеєю. А далі накачувати її в енергоінформаційному просторі. За інших умов ідея не вистрелить. Якщо ж в ваше завдання входить якраз не допустити революції, тоді потрібно чітко слідкувати за встановленою зв'язкою потреба, інструмент, цінність і не дати замінити архетипічний інструмент ззовні. Коли він заміниться, егрегор, який тримає встановлений порядок, значно просяде. Тому тих, хто сперечається за тактику, не чіпають, бо вони працюють на встановлений егрегор. А тих, хто висловлюється про стратегічну зміну задоволення потреби чи самої потреби суспільства, трошки можуть пильнувати. Якщо ж потреби і цінності суспільства вже не відповідають архетипічному інструменту егрегора, а свою владу хочеться вберегти, потрібно самостійно замінити цей інструмент і ввести новий егрегор. І далі вже керувати через нього, залишаючись при владі. В іншому випадку такий егрегор буде створюватися самостійно за межами контролю, і він точно знайде когось, хто запустить механізм заміни. Це лише маленька частинка, безперечно цікавого егрегоріального світу. Егрегори змушують людей діяти як вигідно їм, а не людям. При цьому людина лишається переконаною, що це її власні наміри. Тому мудрим рішенням було б звернути увагу на цю тему і власнику фірми, і керівникові держави. Та й людям корисно знати, чи можливо вийти з-під влади егрегора і за що він в них чіпляється. Якщо ви готові заглибитися в цю тему, ви знаєте, що робити. А для спонсорів я підготував невеличке продовження з прикладами на основі вигаданих країн. Якщо ви відчули, що це відео про щось більше, ніж про історію, ви вже на правильному шляху.